Як дізнатися, що у вас грижа?
Дуже просто. Ну, по-перше, прийти до лікаря Київського центру хірургії гриж живота. Якщо у вас далеко до нас, ви можете зняти нам відео і переслати на наш телефон, який вказаний внизу. Там є всі комунікатори: Telegram, WhatsApp, Viber, Signal. Будь ласка, фотографуйте свою грижу, присилайте нам, наші спеціалісти дадуть відповідь. А все дуже просто. Перше, це випин на животі, який з'явився після або фізичного навантаження, або після пологів. Можливо, ви щось підняли важке, можливо, щось носили, можливо, ви визначилися і почали займатися спортом дуже різко. Теж може привести до виникнення грижі живота. Стали перед дзеркалом, подивилися на себе, і якщо геометрія вашого живота вам не подобається, з'явився якийсь горбик, випинання, і ви не знаєте, що з цим робити, перше, або звертайтесь до нас на очні консультації, ще раз внизу телефони ви бачите, можете записатися, або якщо ви знаходитесь не в місті Києві, навіть в іншій державі, а з нас, до нас приїжджають зараз із Майамі, із Германії, із Австралії оперуватися, тоді просто скидайте нам відео вашого горбіка, і ми все вам розкажемо, що це таке і що з цим робити.